Усім привіт! Ви на каналі Шептишин Тамара, і сьогодні в мене буде відео косметика, яку я купила за останнім часом, ну за цей останній місяць, в січні. Може, деякі продукти ще трошечки скорше, ну але мене питалися, яку косметику я купила останнім часом, зараз вам її покажу. У мене є така коробка, я там покидала і буду діставати і заодно вам показувати. Так, цей крем від yves rosher. Ось такий.
Ю.
Тато!
Ю.
Юрко якраз картину домальовує Яськіну.
Я вже домалював.
Дуже гарно вийшло, вам потім покажу. Ну дай. Подивіться, яка краса. Дуже гарно.
Не, не намалював, а розмалював просто.
Ну, розмалював, так. Я вам в попередніх відео показувала, пів картини розмалювала Яна, пів Юра, трошечки я там працювала, ну, але дуже круто вийшло. Тримай. Так. Yves Rocher. Дуже класний крем. Це є для сухої шкіри, для дуже сухої шкіри. І навіть, знаєте, коли зимою буває такі шип, шелуш, ну, коли ж такі, як би це сказати, сухість така появляється, і шкіра так трошечки, як шелушинки. І воно дуже-дуже добре зволожує суху шкіру на зиму, це саме то. Я його буду ще раз купувати. Мені взагалі оця марка, правда, не всі крема, там є такі, що мені не дуже підходять, є такі, що вони плівкою кладуться. Знаєте, буває таке, нанесеш крем, і він тобі так е- скатується. Це і не скатується. Це шикарний крем, він впитується, і шкіра від нього така класна, він ще й від морщин. Так, далі. Що в мене тут далі йде? О, така штучка. Спонжик для нанесення тонального крему. Правда, він, він менший набагато, коли його купуєте. Просто я малювалася і його змочу. До речі, хто не знає, хто не знав, їх треба обов'язково мочити. Тому що коли я купувала і дівчинка-консультант до мене підійшла, я кажу, та він поки що... Я була з ким? Я була з Христинкою, вроді би. Я кажу, його треба змочити. А вона каже, та, я навіть не знала, я завжди так наношу. Я кажу, як ви так можете наносити? Він ж там продукт з'їдає і він такий твердий. Так що я їй навіть очі відкрила, що його треба мити. Хто не знає, обов'язково мочити його перед кожним нанесенням. Класно наносити тональний крем. Він гарно кладеться, знаєте, такий не забагато, не замало. Мені дуже подобається. Купляла я його у Львові в Вікторія Гарден. Там відкрили такий магазинчик японський.
І як він називається, я не згадаю. Ну, там багато всякої всячини, і він там коштував сімдесят дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Класний. Ціна відповідає якості, однозначно. Потім від yves rosher, до речі, коли я купувала ось цей крем, там йшов подарунок, можна вибрати на сайті, там взагалі в yves rosher на сайті, коли ти вибираєш там на якусь певну суму, йде подарунок. Ще там якась певна сума, тисячу гривень, два подарунки. Ну і один з подарунків це був ось цей такий кремчик для очей. Ну, під, для шкіри очей, під очі. Файн. Ну, мені він сподобався. У нього такі йдуть шарики металеві. Ну, так от наноситься під очі, так, і зразу масаж такий. Мені сподобався. Класний. Потім купила Maybelline. Помада. Дуже класна, до речі. Помада для губ е, матова. Чому так от воно? Якось так воно називається. Номер двадцять. Піонер. Номер двадцять, вона зараз на мені, до речі. І її переваги, в чому її переваги? Гарно наноситься, гарно тримається, тримається дуже довго. І якщо, наприклад, ви з нею щось там поїли, і трошечки вона підрозмазалася там за дві-три години, можна нанести просто любий блиск, і воно знов дуже гарно виглядає. Якщо ви, ну, якщо ви її забули з собою взяти, у мене таке було, що я намастила губи, а потім так її дуже важко стерти, вона тримається довгий час. І в мене був блиск біля себе. Я зараз блиском нанесла і ще цілий день, і цілий вечір проходила. Причому дуже гарно виглядало. Потім від Lumene тональний крем. Так, саме Lumene мені подобається. Це є мас-маркет, бюджетна косметика. Але він мені дуже подобається. Купувала я дорогі і дуже дорогі. Не знаю, мені от, от Lumene, я його як знайшла ще років, напевно, п'ять назад. Так ним і користуюся. Просто деколи міняю, у мене був сі сі, зараз купила блюр. Ну, тут написано, і вона основа тональна стійка. Інноваційна повітряна текстура тональної основи легко наноситься та створює ніжне оксамитове покриття завдяки новітній технології з великою кількістю теплих кольорових пігментів та світловідбиваючих часточок. Шкіра виглядає рівною та бездоганною. Стійкість до шістнадцяти годин. І має ес пе еф п'ятнадцять. Е, мені чим вона сподобалася? Для сухої шкіри. У мене шкіра суха, шелушиться, і мені воно супер, вона мені її не сушить. Колір медіум.
Далі. Олівчик від ен і ікс для губ. Теж дуже класний. Мені сподобався. Я купувала там помаду, зараз вам ще покажу помаду. І дівчинка порадила ще олівчик. Він ось такий, водостійкий. Ну, не знаю, чи щось буде видно. Номер нуль два. Ось такий. А чим він класний, це коли не хочеш малювати помаду, я просто олівчиком намалював, зверху блиск і побіжав. Гарно виглядає. Так, що я купила ще? Від Yves Rocher хайлайтер. Я сьогодні, до речі, ним собі отут от нанесла на скули, на кінчик носа, ну, в общем, як дівчата це роблять. Він іде двохколірний, типу там написано, що це є м- пудра хайлайтер сяяння молодості. Наносити на шкіру обличчя за допомогою пензля для макіяжу. І тут темніше це те, якби скульптор, ну, але для скульптора мені, ну, він теж дуже мерехтить. Не знаю, це, напевно, дуже добре буде, коли загорівший. Ну, я пробувала давати як, як скульптор, ну, не знаю. Літом буде класно, я думаю, його там дати там на чоло, сюди. Зараз я користуюсь тільки світлим тоном. Мені подобається. Хороший. Ну, мені він подобається. Ну, роботу робить, от ніби блистить, гарно. Так, далі купила, ну, ось цю помаду ен і ікс. Що я вам говорила, що покажу. Теж матова, номер ем ел ес тринадцять Ангел. Ось так. Ось така вона. Гарний колір. Він, до речі, холодний колір. Чомусь на камері мені здається, він тепліший, він такий холоднуватий. Гарний відтінок. Я його використовую більш на кожний день. Мені дуже подобається. І не, не скажу, що сушить губи, ні, вроді би не сушить. Мені на протязі дня і підмальовувати, полосочкою не скатується. Гарно виглядає матова помада. Так, далі. Ось. Це був другий подарунок від Yves Rocher, тому що я купляла на тисячу сорок дев'ять гривень. І в мене було два подарунки. Це був оцей крем і ось ця помада. Помада, якість хороша, але вона, вона більше як е, Вона така, наносиш на губи і не видно. Колір так ніби гарний, а його не видно. Він такий більш прозора текстура. Як гігієнічна помада, я би сказала. Я не, Яні мої сподобалось. Вона собі там щось наносить і їй подобається. Це руж Вертіж, якщо я правильно читаю. Сатин, тридцятий номер. Він йшов як в подарунок. Ну, я, на, більше, я такої помади не куплю. От цього номеру я не куплю. Я не люблю, коли помада не, не має кольору і не, не, не подобається мені. Ще від Yves Rocher я купила лак. Ось такий. Гель-лак, вони його називають. Мені він взагалі не сподобався. Він не є дешевий, його ціна сто тридцять гривень. Це вже зі знижкою тридцять відсотків, так, сто сімдесят вроді би. Колір гарний, колір дуже гарний. Ну, але він взагалі не виконує свою роботу, тож там пише, що він тримається як гель-лак до тижня часу, рівно день. Рівно день він тримається. І я вам покажу зараз інший лак, який я купила в Ватсоні за шістнадцять гривень. Він набагато кращий, він тримається принаймні два дня точно, деколи три-чотири. Ну, якщо не, нічого подобного такого не робити, з водою не бавитися. Це рівно день. Все, сьогодні нанесла, завтра вже все облущилося. Навіть не буду вам говорити, який там колір. Вроді би, от пише гель-лак для нігтів елегантний бежевий. Да. Можливо, в нього склад хороший, але він не тримається. За такі гроші, не знаю, сто тридцять гривень не вартує, щоб один день намазати і ходити. Може, комусь він і тримається, на моїх нігтях він не тримається. Так, зараз а, ось цей лак від MAC. Mag Gel Shine Nail Polish. Польський. М-м, номер нуль два. Оце від мене зараз на нігтях. Дуже гарний лак. шістнадцять гривень коштує, тримається три-чотири дні. Оце вартує своїх грошей. Це від Ватсона. От вони там свої лаки ті продають. Вони так в них виставлені. Оця маленька упаковочка вроді шістнадцять гривень, а велика там тридцять вісім чи скільки. Ну, я беру маленькі, тому що мені висихають і толку з них тих великих не завжди. Не бачу смислу купувати.
Так, дивіться, що я купила ще. Від Inglot Duraline. Duraline, Duraline. Це така штучка, вона розбавляє, якщо от, ну, наприклад, в мене є від Chanel підводка, і вона підсох, підсохла. От я її коли купила, вона дуже гарно наносилася кісточкою, але за буквально там два-три місяці вона вже висохла і вже так нею не, не набереш кісточкою. Тоді ота от штучка, і от береш капельку, тут є піпеточка, пипетка. Ну і капельку капаєш собі на руку, кісточкою там мажеш і в цю от підводку. Це може бути навіть помадка для брів. Особливо помадки Анастасії Beverly Hills, вони теж люблять висохнути за короткий термін. Ну, як її продукту дуже багато, а за півроку там, чи за три місяці він вже підсихає, його вже так не нанесеш. Оце от супер штука. Її на дуже довго хватає. І капнув собі на кісточку і в ту помазав в продукт. Шикарно. Розбавляє сразу і малює гарно. І що саме головне, що не, не залишає жирних якихось там п'ятин. Продукт висихає на обличчі, ну, такі, як, як і не розбавлений до того був. Це от класна штука ось ця. А от підводка Chanel, не знаю, я більше не куплю. Я її купила за тисячу з чимось гривень, я пам'ятаю. Я більше її не куплю. Нам в мас-маркеті є набагато кращі продукти, мені здається, що можна купити за триста гривень підводку і не треба переплачувати. Чудо вона не робить за ті гроші. Так, що в мене тут ще? Біокон, дитячий бальзам для губ, Добра фея. Не знаю, ви знаєте, от ним поки мастиш, і губи все рівно. От поки мастиш, то воно зволожене. Проходить п'ятнадцять хвилин, знов сухі. Таке враження, що воно навіть підсушує ті губи. І навіть я на моє так само замітила. Я спеціально купила дитячу, думаю, може, щоб там не було все, щоб воно було ліпше діяло. Ну, не знаю, якщо ви знаєте якийсь хороший бальзам для губ, але який не сушить, а іменно зволожує, то напишіть мені. Напишіть мені під відео, тому що я щось не можу знайти. Хоча кажуть, що yves rosher дуже класні, треба буде попробувати. У мене був ще Нівея в тюбіку, але воно якось мені не гігієнічно, коли от, я не люблю, коли треба пальцем її лозити, тому що воно мені здається, що там бактерії ті всі попадають, що воно мені, чесно кажучи, не дуже.
Серія Експерт. Це є L'Oreal Professional незмивний термозахисний крем для живлення сухого волосся. Він має, типу, десять в одному. Професійна формула з гліцерином та кокосовою олією. Легка текстура живить волосся та надає йому м'якість, блиску, полегшує процес укладання, застосування нанести на вологе волосся або підсушене рушником. Не змивати. Мені він подобається. Ну, я не знаю. Я от, ми його тільки купили, пару разів користувалася, як просто наношу на волосся перед тим, як робити укладку. Ну, непоганий, мені подобається. І, ну, треба, напевно, щоб час трошки пройшов. Тоді я вам скажу. Ціна його триста двадцять гривень, вроді би. Я купляла на сайті, правда, не пам'ятаю, або L'Etoile, або Make Up. На одному з тих сайтів. Там ціни однакові, до речі. Max Factor тіні. Палетка. До речі, так не люблю, коли в Ватсоні наліпляють тих купу тих наклейок всяких, потім віддираєш, і вон... а це вже неможливо ніяк віддерти. І немає вигляду. Ну, але яке так є. Що я вам скажу? Я не задоволена. Ну, як, не то, що не задоволена. Непогана. Непогані тіні. Я ними, до речі, намальована сьогодні. Ну, не тільки ними, що в мене там пупа. Ну, якщо не дати базу або там якийсь такий крем, ну, я так тональний накладаю на повіки. Якщо туди нічого не дати, то ті тіні посеред дня скатуються в таку якусь полосочку, в складки. До вечора воно взагалі вже так буде в складках. Але коли дати під низ базу, під тіні, то воно ще тримається. Але якщо тільки ними користуватися, то все одно, мені здається, що скатується. От я під низ даю від пупи тіні базові, а потім вже тими темними кольорами або світлими. Тоді мені подобається. А от просто якщо ними почати малювати, то ні, воно потім скатується в складки повік і виглядає не естетично. Так, що в мене тут ще? Ще в мене є крем для тіла. Це мені подарувала коліжанка. Крем для тіла зволожуючий, зволожуючий фрезія. Мені він сподобався, дуже класний, гарно зволожує. Вони продаються, оці Перлір, Перлір фірма. Вони продаються в В Бомонді або в, в тому, в Брокарді. Вроді би там вона купувала. Точно не знаю, вроді би в Брокарді. А в мене ще є сторінка Інстаграм. Підписуйтеся. Там я виставляю фотографії. Правда, не дуже часто, але зараз, може, займусь уже своєю сторінкою і буду частіше викладати фотографії і пости. Так що підписуйтеся. Опис моїх сторінок, сторінка моєї дочки Яніни. Все буде під цим відео. Там такий трикутничок сіренький, натискайте на нього, і там будуть ссылочки на всі наші сторінки. На цьому мої покупки завершилися. Дякую всім за перегляди і до зустрічі у наступних відео. Па-па!